Слава Україні! Дорогі мої рідні, всі, хто прийшов сьогодні разом з нами поділити прекрасне свято нашої батьківщини. Дорога українська родина, від півдня до півночі, від заходу до сходу, яка мешкає за межами нашої держави і яка сьогодні бореться за зміцнення України на своїй власній землі. Всіх, всіх, всіх українців, які сьогодні святкують головне в нашому житті свято, вітаю з дев'ятнадцятою річницею незалежності України. Тоді, дев'ятнадцять років тому, ми всі добре пам'ятаємо цю історію. У нас тоді ще не було незалежних засобів масової інформації. Були достатньо репресивні силові структури. У нас навіть не було інтернету, щоб дізнатися, що і як розвивається в країні. Але дев'ятнадцять років тому кожен українець знав, що насуваються великі зміни, що іде той час, який омріяний, вимолений у Господа, і наша держава стає вільною, незалежною. У нас з вами з'являється право будувати свою землю так, як хочуть того українці. Незважаючи на все, що було дев'ятнадцять років тому, ми знали, відчували і очікували цей момент, коли в Верховній Раді України пролунають всім відомі слова. Верховна Рада урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави. Це був визначальний історичний момент. І ми з вами дуже добре пам'ятаємо всі емоції. Ми пам'ятаємо величезний український прапор, який занесли в Верховну Раду і який був символом ствердження нашої волі. Ми також з вами не можемо забути, що і місце, на якому ми зараз з вами зібралися, воно є святим. Тому що в роки, коли Україна тільки мріяла і виборювала незалежність, саме на цьому святому місці біля Кобзаря тихо, майже підпільно збиралися патріоти України. Вони вдягали вишиванки, вони запрошували студентство, вони збиралися в кола і обговорювали пошепки те, що потім стало урочистою подією для всіх. Вони боролися навіть тим, що приходили на це місце і не боялися, бо на цій площі до отримання Незалежності було більше юристів, ніж самих патріотів в вишиванках. Вони відслідковували і фотографували кожного. І саме тоді воля і відсутність страху була навіть в тому, щоб прийти до Кобзаря. І парк Шевченка був містом паломництва. Я думаю, що і сьогодні, коли ми з вами збиралися на цю площу, ми знову і знову бачили, що відроджуються ті старі погані традиції, коли тут представники ес бе у винюхали кожний кут на цій площі до нашого з вами зібрання. Але сьогодні ви прийшли, прийшли сміливо, не ховаючи обличчя, прийшли для того, щоб відсвяткувати День Незалежності України і щоб чітко і зрозуміло висловити свою волю, що Україна була, буде і нікому в житті ми не дамо зруйнувати її силу, незалежність і стабільність. Саме ваша мужність сьогодні буде надихати мільйони громадян, які думають, що прийти на площу – це втратити або роботу, або бізнес, або спокій. Який спокій, коли ми сьогодні мусимо чітко стати в проломі за Україну і сказати своє вагоме ні всьому, що не подобається нашому народові. Дорогі друзі, дев'ятнадцять років українці мають величний Божий дар – свободу власного народу. І сьогодні, можливо, той унікальний момент, коли потрібно нам з вами і підвести підсумки, і спланувати наш шлях на майбутнє. І давайте чесно дамо відповідь за ці дев'ятнадцять років, коли Господь нам дав чистий аркуш, як будувати своє суспільство, свої закони, свою конституцію, свою свободу, чи скористалися ми цим Божим даром так, як належить? Я думаю, що ми сьогодні мусимо собі сказати, що багато чого зроблено. Але в той же час, якщо в день, коли проводився референдум за незалежність України, дев'яносто відсотків нашого народу сказало так незалежності України, а це було в дев'яносто першому році, то сьогодні, коли ми підводимо підсумки дев'ятнадцяти років незалежності, ми рахуємо і читаємо, що всі соціології говорять, що залишилось тільки п'ятдесят один відсоток людей, які хочуть бачити свою землю вільною, які не хочуть рабства, кріпацтва, які хочуть далі йти і займати своє достойне місце в європейській спільноті. Куди ми втратили Ці відсотки де поділися ще сорок відсотків людей, які стояли і вірили в незалежність України? Скажіть, будь ласка, чому в дев'яносто першому році вісім відсотків всього проголосували проти? Сьогодні двадцять п'ять, як дають соціологи. Чому вісім, чотири рази ми збільшили кількість людей, які хочуть бачити нашу землю не вільною, а і красивою, а в будь-якому полоні, але солодкому і зручному. І це все за дев'ятнадцять років. Такі показники і такі настрої є вироком всім українським президентам, всім українським урядам, всім політичним силам, представникам провідних українських еліт. І якщо ми не навчимося робити висновки, якщо ми не навчимося розбудовувати країну, то нам з вами буде дуже соромно бачити, як ми будемо втрачати любов до України серед своїх же українських громадян. І тому прийшов час переосмислити реальність і після президентських виборів, які були в дві тисячі десятому році. Що завадило? Що не дало нам можливості далі гордо нести прапор України? Те, що всі останні століття, всі шість разів не давали зміцнити Україну, не давали взяти надійно в руки незалежність і тримати її вже без повернення. Це розбрат, протистояння і це поборювання в самому середовищі патріотів, демократів, українців. Ніхто у нас нічого не забирав, ми завжди віддавали. Непорадність і невідповідальність – от той вирок, який сьогодні ми мусимо виголосити. Чому, скажіть мені, ми з вами спостерігали, як історія ставила полян проти древлян, Київське князівство проти Чернігівського, реєстрове козацтво проти нереєстрового, директорію Скоропадського проти Центральної Ради. Скажіть, будь ласка, що не поділили патріоти зараз? Чому частина демократичних патріотичних партій проти інших? Я думаю, нам потрібно поставити чітко крапку і сказати, що або ми самі потужно, професійно і відповідально єднаємося і будуємо країну, або скаржитись потрібно тільки на себе. Ми пройшли важкий шлях. Ми дійсно зробили багато, але далеко не все. І сьогодні, в це прекрасне свято, ми зобов'язані згадати тих людей, Які боролися за Україну в самих безнадійних умовах, які своїми молитвами, своїм життям, своїми душами, які прийшли в лона Господа, вимолили і вибороли в підсумку незалежність України. Я хотіла б, щоб зараз ми їх світлі імена згадали мовчки і віддали їм належне за те, що сьогодні ми отримали в наші власні руки незалежну, вільну, суверенну державу. Але я в той же час переконана, що сьогодні нам потрібно не втратити, а примножити. І тому після таких принизливих, нечесних і зовсім не по-українськи організованих виборів президента ми мусимо переосмислити ситуацію і зробити і висновки, і план дій. І перше – це висновки. Ви знаєте, що сьогодні Янукович розпорядився дати двадцять залпів салюту на честь незалежності України. Всі задають питання, чому дев'ятнадцять років, а двадцять залпів. Я думаю, що сьогодні кожен залп Януковича присвячений тим чи іншим втратам України. Він присвячений не незалежності, не любові, не служінню рідному народу.